Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні з вами ми дізнаємось про особливе свято. В червні українці відзначають День батька. Це свято на честь усіх татусів, а відзначається воно в багатьох країнах світу. Це свято поваги та вдячності всім татусям. Наші батьки найближчі до нас люди в усьому світі. Тато й мама – найперші слова, які в більшості ми вимовляємо, коли вчимося розмовляти рідною мовою. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Все на світі вміє тато, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлички у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо зміїв. Все на світі татко вміє. От якби ж ще для сестрички він навчився плести косички. Таточко любий, рідна людина, цінна з тобою кожна хвилина. Щастя велике, що маю тебе, хай тебе успіх великий знайде. З Днем батька вас, мої любі!